Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні хочу подивитись з вами вищі сили, що вам передають, що вам треба знати, що зараз вам радять. Це буде такий, знаєте, потоковий розклад, коли ми подивимось все і інформацію, яка до вас прийде. Не забувайте підписуватись на канал, підтримувати канал, бо спонсори можуть задавати свої конкретні питання в етерах. Це такий бонус. Окрім цього, для вас будуть в доступі окремі відео. Там є рівень гармонізації стосунків, де ви можете робити виклик людини, щоб людина з'явилась на розмову, де ви можете робити самі гармонізувати стосунки, покращувати. Все пояснюю, передивіться, ви можете замовляти розклади через спонсорство. Давайте. Вищі сили хочуть вам передати. Зараз зробимо загальне, потім зробимо на декілька варіантів. Значить, що хочу сказати. Будете залежати від чужих думок. От в чому тут сенс? Не від чужих рішень, а думок. Ви будете все чекати: ой, а як ти хочеш, а як, а що ти вирішив? Ой, а як ти зробив? Ну, тобто ви будете підлаштовуватись під чиюсь реальність, під обставини. Так, іноді нам це треба робити, ну, нема вибору, да? А тут не треба. Не треба. І не треба допомагати, особливо гроші давати. Вами маніпулюють, ви не можете відмовити. Дивіться, іноді людина каже, займи мені гроші, а у людини є ці гроші. Або людина каже, ой, я так втомився, ви починаєте робити цю роботу за людину, ви починаєте переживати, дзвонити, вирішувати якісь ситуації. У людини є можливості самостійно розібратись. Почуйте мене, я вас просто прошу дуже сильно. Почуйте мене. Мало того, що ви розчаруєтесь в комусь, ви ще витратите дуже великий свій ресурс і резерв, а сили, емоції, енергії, вони дуже важко відновлюються. До речі, про відновлення підписуйтесь на телеграм-канал, там буде інформація для вас, як працювати з енергіями, і психологічний аспект, і практичний аспект, по самозціленню, по відновленню.
Ви доведете себе до того, що ви закриєтесь. Розумієте? Ну, от так само, от я вас розумію чим. Коли в мене багато людей на особистих, я втомлююсь. Я раніше могла там 10-12 людей за день приймати. Це кожна людина, це година. От уявіть, ти 12 годин дивишся чуже, ремонтуєш, <laughs> відновлюєш. І в кінці ти виснажений. Ти просто нічого не хочеш для себе. Так, енергія поповнюється, і ти вмикаєшся такий, який ти є. Але насправді ви себе знесилите до такого стану, що ви перестанете вірити в людей. І це біда. Справа не в тому, що ви не посміхаєтесь, ви не радісні, ви будете радісні, ви будете посміхатись. Але всередині ви настільки зневірились. Місяць, карта місяця, пусті надії, я пуста, бачите? Енергії повно ззовні, а я не можу її взяти, я не можу насититись цією енергією, я не вмію її брати ззовні. Я звикла віддавати зсередини, з себе. І тут ресурс пішов на мінус, навіть не на нуль. І знову ж таки буде відчуття, все, я більше не хочу ні з ким спілкуватись, не чіпайте мене. Це, знаєте, може хтось під'їсть вас навіть в бесіді, а потім вам з дітьми спілкуватись або з кимось іншим. От не віддавайте все до краплі, воно того не варте, прислухайтесь до себе. А у вас ще такий момент буде, поганий стан, зайки, дуже поганий момент, який буде, я для себе нічого не хочу. Я вже нічого не хочу. Я краще буду сама, а ви не будете сама. Бо є люди, які хочуть до вас, знову ж таки, дівчата, кому треба, буде вибір між чоловіками. Якщо чоловіки дивляться, розчаруйтесь в тому, що ви робите для родини, для близьких людей. І дуже шкода, тому що іноді дозовано треба допомагати. Почнете відстоювати свої кордони, пішла психологічна історія, вона не психологічна, вона на рівні енергії. Тобто вже ви емоційну енергію витрачаєте, що фізично страждаєте. А потім, Боже, я не встигла, я там не оплатила рахунки, бо я забігалась, я забулася, що мені туди треба, я постійно за чимось проблемами. Заплануйте відпочинок з людьми, які вас розуміють з напівслова, які не будуть вам задавати якісь питання, які взагалі от просто відпочиньте.
Послухайте, не говоріть, не розказуйте, просто слухайте, насолоджуйтесь чужим досвідом. Ви відновитесь, але нащо було себе в цю ситуацію заводити? Дівчата, навіть можете прихворіти. Я вас дуже прошу, не робіть так. Вищі сили вас попереджають. Давайте ще дивитись. Такі потокові розклади, коли відьми вам дивляться, будь ласка, от ви можете зараз чіплятись і намагатися натягнути цю інформацію на якусь ситуацію або притягнути її до людини. Ні, це майбутнє. І будете дивитись, як буде воно розвиватись, і в якийсь момент ви згадаєте. Не програмуйте себе зараз, що все буде погано. Це порада. Ви вже її почули. Вищих сил порада. Ви можете ділитись якимось своїм горем, ну, наприклад, да, не так він мені відповів, або не дзвонить, не приходить. Людина буде вас слухати з хитрістю. Якщо ви гнівитесь на когось, то подумайте, чи не робите ви так само. Займайтесь якимись справами. Навчайтесь, читайте, дивіться. Ви просто можете уникнути, якщо ви будете заклопотані, ви уникнете якоїсь проблеми. Якщо ви будете заклопотані собою. Отак, давайте. Давайте ще. Вищі сили вам на майбутнє дають пораду. Хочу це все розказати і показати, і підтримати вас. Буде 4 карти чомусь. Всі боїтесь чисток, думаєте, що мені не треба. Хочете у відьми чиститись? Причастя, будь ласка, найпростіше, найекологічніше. Осінь завжди нам вивалює такі, знаєте, наші кармічні, не люблю це слово, але кармічні якісь проблеми. Воно нам підсвічує все. І коли ви бачите, що ви просто вже замахалися, ви вже загрузли в цьому всьому, і люди кажуть, що ви трошки тю. Відновити ресурси одне, зняти проблеми, зняти те, що заважає, це інше. От нема сил, сходіть. Або не сходіть. Просто от зверніться до когось, до тих самих вищих сил. Хай вас проведуть, вкажуть вам ваш шлях. Нема нічого поганого в тому, щоб щось просити, якщо ви потім дякуєте. От чесно. Просіть. Осінь важка, це для тих, хто працює з енергіями. Ми все розуміємо, ми заздалегідь відчуваємо. І ми починаємо заздалегідь реагувати. Обрали? Я ж не просто так тут. Ваше майбутнє. Порада.
А ви будете реагувати вчасно, бо ви слухаєте, що вам передають. Так, дівчата і хлопці, одинички. Буде вибір. Буде вибір між партнерами, між майбутнім життям. Будь ласка, обирайте серцем. До кого серце тягнеться і в кого до вас тягнеться. От пара. Тут прям мова про те, що ви можете бути в парі в гармонії. Якщо ви вже в парі, буде гармонійно союз розвиватись. Якщо ви ще не в парі, прямо, от, знаєте, коли хочеться в очі людині дивитись, коли ти тепло відчуваєш від людини, насолоджуйтесь цим. Все складеться, двоєчки, але, будь ласка, не тільки робота, не тільки гроші. У вас буде таке емоційна нестабільність, буде такий момент, що ви періодично можете або на крик переходити, або сильно нервувати. Тримайте серединку золоту, з усіма будьте в мирі, злагоді, ви нікому нічого не винні, і тоді розвиток продовжиться. Зайки, тут є втручання. Або ви щось робили, підмагичили, як це правильно? <laughs> Ні, тут хтось з родичів міг ще й набажати. Боржок. Боржок перед силами, диявол вийшов. Заборгували. Це знаєте, коли вам на смерть роблять або моляться, є ж такі намахані, що в церкві свічки ставлять за спомин душі живій людині. Ворогам за здоров'я поставте. Ну, карта смерті. Бажали, можуть просто в серцях бажати, щоб ти вже десь там провалилась. Вам треба вдачу свою повернути. Удачу. Якщо у вас добре, то не ваша позиція, тому що ви вже мали би відчувати, що є якась проблема, затик в енергії. Нічого не відбувається. Треба повернути свою удачу. І краса повернеться, і здоров'я, і фінанси. Якщо у вас не виходить, ви знаєте, куди приходити, кому писати. Все подивимось. Але ви будете намагатися самі впоратись, дівчатка, ще раз порада. По грошах, можливо, краще на якийсь час стане, на якийсь час. Потім відкатиться все назад. От просто пусто, і в душі пусто, і руки-ноги холодні. От кого це точно ваша історія, треба прибирати.